Ну що, сьогодні в нас четверте жовтня, і я нарешті отримаю свою посилочку, яку я замовляла на акцію від Вівату двадцятого серпня. Так, саме так. Можна списати ще два дні на доставку новою поштою, але все ж. Мені здається, це трішки довге очікування, як на акцію. Ось така невеличка коробочка. Зараз йду відкривати і покажу, що там мені прийшло, а що не прийшло. Я замовляла, якщо не помиляюсь, тринадцять книг. Отже, що тут у нас прийшло? О, це чудово. Френдзона. Дуже хотіла щось легке почитати. Мрії про Токіо. Я надіюсь, тут буде і інша частина. Залізна вдова. Випробування нареченої. Нора змінює сценарій. Доволі тоненька. Двір холоду і зоряного сяєва. У мене якраз в цьому виданні зібрані всі попередні книги. Будинок на краю світу. І отак є інша частина Навіки Токіо. Шлюбний портрет. Ще один такий детективчик. Тут усі хороші люди. Все, і це у нас десять книг, тобто ще три я не отримала. І серед них, і серед них я тут напишу, тому що я не пам'ятаю. Ось так виглядає місяць. Більше як місяць. сорок п'ять днів очікування і можна отримати свою посилку з акції від Віват. Ну що ж, а на цьому все. Чекайте на нові відгуки. Па-па!
If you're reading this now, please remember the good times we had.